Добрий день! Вас вітає селище Прогрес Семенівського району Чернігівської області. І ми вже тут як тут готуємося до встановлення наших трьох теплиць мрії розміром десять на сорок. Бачимо, що на цьому об'єкті вся труба в нас оцинкована, не фарбована, тобто це побажання клієнта. Хочу звернути вашу увагу до наших бурів. Вони значно довші, ніж ті, які ми завжди використовуємо. Довжина цього бура складає два і три метра, коли зазвичай ми використовуємо шістдесятисантиметровий бур. Щоб забурити в землю такий бур, нам потрібно було змінити насадку на нашому буроверті. Тому зараз хлопці будуть робити розмітку і вже приступати до першого етапу роботи. Зараз ми бачимо, як встановлюється наш перший анкерний бур. Спочатку він по розмітці вкручується в землю, щоб все було рівно, а потім за допомогою зміненого буроверту ми вкручуємо його. Відстань між бурами завжди перевіряється рулеткою та позначками, тобто працюємо по одній й тій ж самій схемі. Наші теплиці будуть на прямих стовбах, підняті на бурах, щоб отримати висоту в каньке п'ять з половиною метрів. Багато хто питає про відстань між арками і взагалі, незалежно від довжини теплиці, стандартно в нас виходить два метри. Хочу додати, що ми робимо даний вид бурів будь-якої довжини, тому за потребою ви можете подзвонити та замовити в нас окремо бури. Даний вид теплиці розроблявся нами індивідуально, звичайно дотримуясь потреб клієнта. Ми совісно продумали вид конструкції. В усі три теплиці може спокійно заїжджати трактор. Також, якщо ви вже помітили, наші теплиці будуть мати стовідсоткове посилення. Наш клієнт сильно хотів саме арочний варіант теплиці, але висоту п'ять з половиною метрів. Тому ми підняли її на один метр і для жорсткості каркасу підсилили. Ми отримуємо довжину по арці вісімнадцять метрів, а ширина плівки шістнадцять. Тому будемо робити плівку на затиску. Це набагато практичніше, як ви вже знаєте. Також ми самі робимо наші зігзагові зажими, це наше виробництво, ви можете в будь-який час замовити їх окремо від теплиці. Ну і на затисках це легка і швидка заміна плівки в будь-який час і при будь-яких обставинах. На даному об'єкті ми користуємося шістдесятою, сорок другою та тридцять другою трубою. Двері в нас будуть розміром тридцять на тридцять, щоб міг спокійно заїжджати трактор, бо це було головне бажання клієнта і головна його вимога. Вирощувати будуть огірки та помідори.